Як ти думаєш, чому буває так, що людина має якесь прийняте рішення, а потім вона й передумує? Здебільшого це буває тому, що є в оточенні люди, які збивають тебе з <laughs> вірного шляху, збивають тебе з того моменту, коли ти реально можеш змінити своє життя. І, на жаль, ці люди, які збивають тебе, вони не готові міняти своє життя. Їм буде дискомфортно бачити, коли в тебе почнеться покращувати твоє життя, коли ти почнеш більше заробляти за них, навіть більше так скажу. А що ми натомість? Натомість ми, коли слухаємо їх, ми оправдовуємо свої страхи. Знаєте, от внутрішньо ніби і страшно. І вслухаєш і кажеш, та ні, не треба, то взагалі, то може бути щось взагалі нелегальне, або то, що взагалі якесь кидалово може бути, такому подібне. Або куди тобі в бізнес? Дивися взагалі, яка ситуація в країні. І ти себе оцими такими порадками, порадочками починаєш себе стягувати і скажеш, ну справді. І цим самим ти підживлюєш свій страх, тим самим ти себе оправдовуєш. Тому, якщо ти в даній ситуації не заробляєш, ти в цьому сам винен. Бо ти можеш заробляти. На сьогоднішній день маса є куча різних можливостей. Єдине, що треба ці можливості перевіряти. Не занурюватися, знаєте, так з головою. Є можливість, пропонують тобі велику суму грошей, тобі пропонують дуже круто заробляти вже і негайно, і ти так, вау, все, супер, пішли всі нафіг, я нікого не слухаю, і я пішов заробляти. Ні, зупинись. Пропоную дохід конкретно. Проаналізуй, що пропонують, як пропонують, наскільки воно надійно, легально, наскільки реально можна заробляти. І чому це не всі заробляють так швидко і легко, як описано. Перевір. Якщо ти хочеш адекватної роботи, адекватного доходу, з який ти будеш поступово, покроково рости, навчаючись, при тому за навчання нічого не платити не потрібно, я пропоную цей дохід в своєму телеграм-каналі. Цікавить? Заходь, перевіряй, ознайомлюйся. Ознайомився, підійшло – окей, будемо говорити про співпрацю. Не підійшло – нема проблем. Є маса людей, які цікавляться даною темою, яку я пропоную. Тому, що робити, ти вже знаєш. Як не попасти на якусь фігню, ти вже теж знаєш. Тому до зустрічі в Телеграмі.